Навесні 2012 року у цеху успішно закінчені випробування по освоєнню технології термообробки особливо довгих труб більше 20 метрів з феритних марок сталі. Дана технологія повністю виключає необхідність наступних обробок труб з використанням кислотних ванн, а також зменшує витратні операції додаткової обробки.
Предприятия динамично работают, развиваются. Всего в Днепропетровщине у нас очень неплохие результаты по металлургии. В первом полугодии средний рост около 10% в натуральных показателях, то есть в тоннах. Это хороший взнос наших металлургов в общегосударственную копилку.
Губернатор зазначив, що Дніпропетровщина – єдиний постачальник у країни СНД безшовних нержавіючих труб, який здатний виготовляти труби довжиною до 27 метрів для систем охолодження потужних атомних реакторів. Це стало можливим завдяки модернізації трубоволочильного цеху приватного акціонерного товариства «Сентравіс». Як результат, компанією вже на вигідних умовах отримано та відправлено у виробництво замовлення на особливо довгі труби для машинобудівного дивізіону «Росатома» компанії «Атоменергомаш».
На предприятии «Сентравис» внедряются технологии передовые. Значит, единственное предприятие, которое производит трубы с ферритовой стали длиной до 27 метров, имеет контракты с Мерседесом, и с BMW, и с Росатомом, то есть высокие технологии. Открыт новый цех по подготовке производства на предприятии «Никотьюб» и современный учебный центр, который работает по новым стандартам.
У рамках наради та з нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості губернатор відкрив дошку пошани трубоволочильного цеху холодного виробництва приватного акціонерного товариства «СЕНТРАВІС ПРОДАКШН ЮКРЕЙН». На дошці пошани трубоволочильного цеху відзначено 4 бригади та 32 передовика холодного виробництва. Конструкція дошки виготовлена силами механоенергослужби ТВЦ із труб, вироблених у цеху. Аналогічна дошка пошани буде відкрита і в трубопресовому цеху компанії 13 липня в рамках урочистих зборів до Дня металурга. З нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості губернатор також відзначив трьох кращих працівників «СЕНТРАВІС ПРОДАКШН ЮКРЕЙН» почесними грамотами облдержадміністрації. У 2011 році в трубоволочильному цеху компанії було здійснено виробництво майже 8,5 тисяч тонн холодних труб, що на 10% перевищило планові показники. За 6 місяців поточного року цех на 100% впорався з плановим завданням, виробивши 4,5 тисячі тонн холодних труб. Загальна чисельність персоналу трубоволочильного цеху в 2011 році склала 863 чоловіка. За 5 місяців 2012 року колектив цеху поповнився ще на 40 чоловік і на сьогодні нараховує 903 співробітника.